Друзі, вітаю! Слава Україні! Автівочка Volkswagen T5 і Ісузік. Це все від нашого фонду Без Меж на одну бригаду. Треба зробити камуфляж, діагностика, ремонт, підготовка. Тут щось, мабуть, треба чи замінити диски. Ну, коротше, треба попрацювати. Беремо в роботу. Зараз фарбуємо і робимо діагностику. Після замовляємо всі запчастини, робимо регламентні роботи. Ну, якось так, працюємо. Да. Так, Течик приїхав на фарбування. Зараз виганяємо доджа. Виганяємо доджа. Перекидуємо завтра гуму, ставимо з Honda Pilot сюди гуму. Далі Течик сьогодні фарбуємо. Завтра робимо діагностику та замовимо всі запчастини і робимо технічну частину. Ось такий течик. Ну, виглядає прикольно на цих колесах. Це дуже прикольна тачка. Виглядає суперово. Роботи, звісно, тут є трошки по фарбуванню. Оці всі рижики треба буде обробити. Обробити все це треба буде. Трошки є. Ну і задні дверцята взагалі там історія. Ось така, ну коротше, капець. Так, все, працюємо далі. Додж виїжджає, Фолькс заїжджає. Так, процес полірування фар. Працюємо. Так, пройшли кислотним ґрунтом місця, де відкрите залізо. Ось. Зараз проходимо ґрунтом і наносимо фарбу.
Ну, якось так працюємо. Так, прогрунтували, ґрунтували.
We're nothing like you, the wall in black. We're nothing like you, and you don't get who we are, who we are. We're nothing like you, we dare the flow. We're nothing like you, and you don't know who we are, who we are. In the land of seals and sorrow, we kept waiting for the spark.
Зараз фарбуємо
So hail your kings and hail your queens.
фарбу.
We're different, we're the children of the dark.
Продовжуємо роботи з течиком. Автівка від фонду «Без меж». Далі пофарбували хакі. До цього обробили всі голі металеві частини, де була іржа, вскрили ґрунтом кислотним, потім ґрунтом звичайним і потім вже накинули хакі. Завтра зранку накидаємо камуфляж. Ця автівка буде по фарбуванню закінчена. Але тут роботи ще ТОшка, діагностика. Чи треба підіймати, чи не треба підіймати питання. Ці колеса тут не потрібні, тому будемо щось робити. Друзі, вітаю! Слава Україні! Автівочка T5 Volkswagen. Автівка від фонду «Без меж». Пофарбована вже. А потім замовляємо запчастини для ТОшки на Volkswagen. І потім проводимо ТОшку.
What comes around goes around. You better watch out. We're the children of the dark. We're the children of the dark.
We're the children of the dark.
Children of the dark.
We're the children of the dark. Children of the dark. We're the children of the dark. We're the children of the dark. We're the children of the dark. We're nothing like you, we're true and free. We're nothing like you, but you can see. We're nothing like you and all the rest.